Алілуя, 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 алілуя. Зерно – це Слово Боже, а сіяч Христос. Кожен, хто його знайде, житиме повіки. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того дня Ісус вийшов з дому і сидів біля моря. І зібралися біля нього численні натовпи, так що йому довелось увійти і сісти у човен, а всі люди стояли на березі. І він багато розповідав їм притчами, кажучи: ось вийшов сіяч сіяти. І коли сіяв, одне зерно впало при дорозі, і прилетіли птахи та подзьобали його. Інше впало на кам'янистий ґрунт, де не мало багато землі, і швидко зійшло, бо не мало глибокої землі. А як піднялося сонце, зів'яло, і, не маючи кореня, засохло. Інше впало в терня, а терня виросло і заглушило його. А інше впало на добру землю і давало плід, одне в 100, одне в 60, одне в 30 разів. Хто має вуха, нехай слухає. Підійшовши, учні запитали його: чому ти говориш до них притчами? А він у відповідь сказав їм: бо вам дано пізнати таємниці Царства Небесного, а їм не дано. Адже хто має, тому дасться, і отримає понад міру, а хто не має, то й те, що має, буде забране від нього. Я тому говорю до них притчами, що, дивлячись, вони не бачать, а слухаючи, не чують і не розуміють. І збувається щодо них пророцтво Ісаї, в якому говориться: слухом будете чути, та не зрозумієте, і вдивляючись, будете дивитися, та не побачите.
Адже серце цього народу ожиріло і вухами тяжко чують, і очі свої зажмурили, аби не побачити очима і не почути вухами, та й серцем не зрозуміти і не навернутися, і щоб я зцілив їх. Ваші ж очі блаженні, бо бачать, і ваші вуха, бо чують. Воістину кажу вам, що багато пророків і праведників бажали побачити те, що ви бачите, але не побачили, і почути хотіли те, що ви чуєте, та не почули. Отже, послухайте притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово царства та не розуміє, приходить лукавий і викрадає посіяне в його серці. Це те, що посіяне при дорозі. А посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово і відразу з радістю його приймає, але не маючи в собі кореня, він є нестійкий. І коли настають страждання або переслідування за слово, він відразу спокушується. Посіяне в тернях – це той, хто слухає слово, але клопоти світу та зваба багатства заглушають те слово, і воно стає без плоду. А посіяне в добру землю – це той, хто слухає слово і розуміє, той, який видає плід і приносить. Один у 100 разів, інший у 60, ще інший у 30. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, шановні парафіяни, кохана мамо, присутня з нами, наші сьогодні найдостойніші і гості, парафіяни з діточками, з Міланою і Мартіном, які будуть охрещені і вже в цьому хрещенні приймають участь, наші дорогі міністранти, отець Павел, який нам послуговує сьогодні також, дорогі наші хори ангельські, які гарно нам співають, покохані Божі діти. Сьогоднішня притча, яку ми читаємо в Євангелії, хоча є така довшою, це 13 розділ Святого Матея, але так насправді вона відразу є пояснена самим Ісусом Христом. Ми, напевно, звернули увагу, коли слухаємо Слово Боже, як читається воно В костьолі, в церкві, в храмі Божому, коли є лектори, коли читають Слово Боже, читання, лекцію, коли співається псалом, коли священик читає Євангелію, цілий рік священик пояснює, що би це мало означати. Коли читаємо сьогоднішній уривок Святого Писання, 13 розділ Матея, можна сказати, що ксьондз би міг прочитати Слово Боже і сказати Амен. Чому? Тому що сам Ісус пояснив. Сам Ісус пояснив, що це означає зерно при дорозі, зерно на каміннях, зерно в тернях і зерно на доброму ґрунті, на землі. Скажемо собі дуже коротко це пояснення, тому що не будемо поправляти вже Ісуса Христа. Кожен з нас розуміє, що таке сіяти зерно, і кожен з нас розуміє, хто такий сіяч. Очевидно, з цілою повагою до людей, які живуть в місті, але скажемо, що ми настільки більше розуміємо люди з села, що це таке сіяти зерно, що часом треба було би професорам городським пояснювати, що таке земля, господарство, хазяйство, цілий інвентар наш, що таке поле, город, сіно. І ми би це дуже гарно пояснили. Чому, власне, Ісус так доточно пояснює цю притчу? Тому що жив в єврейському народі, а там мало було землі такої, щоб там родила пшеницю, жито, овес і так далі. Найчастіше це кам'янисті гори, де паслися вівці, де потрібно було виганяти їх далеко, і щоб вони знайшли якусь зелену травичку, скубали її. Тому Ісус теж говорить притчу про вівців і про вівчара, тобто про пастиря. І там немає пояснення, тільки сказано: я є добрий пастир, і все. Вівці – це отара, це Царство Боже. Але коли говорить Ісус про зерно, про поле, мусить їм дуже виразно пояснити, тому що не всі могли це зрозуміти. Для нас, напевно, не потрібно цього пояснювати, так? Тому що ми тут знаходимося, і так треба сказати, якби не Київ, то Сатанів була би столиця України, це така правда, я думаю, і ми би розуміли, що таке зерно, і вся Україна би розуміла. Але, кохані, тут йдеться річ про те, яка різниця між сіячем таким звичайним, тобто кожним з вас, бо ви теж сієте щось, садите на городах, а яка різниця між Ісусом Христом? Різниця дуже проста, що сіяч Проста людина сіє тільки на полі. Я, наприклад, виріс в селі, я ніколи не бачив, щоб якийсь чоловік, чи сусід, чи з колгоспу, коли були ще колгоспи в нас, чи навіть ми самі вдома, я ніколи не бачив, щоб там мама чи бабця йшли на дорогу, брали зерно і по дорозі його розсівали. Це було би щось ненормальне. Нас би люди відразу засудили, до хати назад загнали, сказали, не смішіть Бога і людей і так далі. Так, я, принаймні, ніколи не бачив, щоб сіяч йшов і сіяв зерно по каміннях, по тернях, по дорозі, по скалах. Завжди бачили комбайнерів, трактористів, людей на конях, на підводах, які працюють вручну, працюють серпами на полі. Різниця така, що кожен з нас, як працівник, як господар, сіє на городі. Але це тільки тому, щоб ми мали це жито, мали хліб і могли наїстись і прожити, щоб не вмерли з голоду. А Ісус, якби сіяв тільки на землі, то ми би всі вмерли з цього голоду Божого. Чому? Тому що Ісус змушений через наше життя сіяти і на скалі, на каменю, і на дорозі, і на тернях. Чому? Тому що Ісус завжди сіє в одному місці, в людині. Так, Лаврентій, Петя, Вася, Коля, Маруся, там Міланка, Мартін, друге, десяте. Ісус завжди сіє на людині. Але ця людина буває різна. Це я буваю раз, наприклад, ксьондз Лаврентій хороша земля, що скажуть, приймає, росте, цвіте, пахне дуже добре. Часом може бути терня, бо мені щось не подобається, бо колючки показую. Часом може бути впертий ксьондз Лаврентій як камінь. Часом може бути дорога, бо ніхто за ним не встигає, так, нас не догониш, раз він тут, раз він там. А Ісус мусив встигнути. Він мусив встигнути, засіяти і на землі, коли я земля, і на камені, коли я впертий, і кидати зерно своє Слово Боже на терня, коли я колючий. Так? Ісус мусить сіяти. І хочемо сказати таку правду, що тут ще мало сказано, що 4 варіанти. Тут може бути в воздух сіяти, в річку сіяти, так? Бо ми часом як повітря сказали слова і пішло на воздух. Так? Або як річка, час тече рікою, так? Не шануємо часу, лінивство і так далі. Тут можна цілу літанію, цілий акафіст придумати. А Ісус повинен сіяти. І така різниця, що ми пішли на поле, попрацювали, прийшли додому, чекаємо на врожай. А Ісус мусить не тільки сіяти по цих каміннях, дорогах і тернях, але ще цілий рік мусить сіяти.
В нас земля один раз врожай приймає. Так? Ми одного року тільки вдома з мамою спробували два рази посадити картоплю, і нам вдалося. І вдалося, але вона була менша, це вже було на Матку Боску Ружанцову, вже жовтень, десь туди під дні задушні, і ще там трошки якісь барабольки були. Але це так раз попробували і більше не хотіли, бо треба наробитись. Раз в рік садимо, так? Ісус мусить кожного дня сіяти, бо ми кожного дня різні, бо ми кожного дня маємо іншу ситуацію, бо клопоти цього світу заглушають нас, бо ми сьогодні, як солома, запалились, горимо, а завтра вже не хочемо нічого робити. Ісус – сіяч постійний. Зранку до вечора, з вечора до ранку, цілий день і ніч. Така його праця. Щоби хоч деяке зерно принесло плід в 100 раз, в 60 і в 30. І сьогодні, дорогі в Христі, ми повинні собі задуматись, наскільки зерно, яке падає в моє серце, є Словом Божим, чи все, що я приймаю, це є Слово Боже, чи щось інше. А по-друге, чи моє серце, якщо не завжди, то хоча б часто може бути доброю землею, яка прийме це Боже Царство, Боже Слово, Боже натхнення. І сьогодні ми є свідками хрещення. Сьогодні цю роль, це завдання Ісус Христос дає батькам і хресним. Так що сьогодні теж, кохані, до вас, Слово Боже, так, не в таємниці, публічно, в костілі, перед всіма людьми, хочу сказати, що ви сьогодні маєте роботу Ісуса Христа. І батьки, і хресні. Сіяти добро, добрий приклад, вчити дітей молитися, вчити їх казати дякую, вибачте, будь ласка, прошу і так далі, бо це чарівні слова, які ми вчимося з колиски, вчити їх гарно перехреститись, стати на колінка. Це все є зерно. І що посієте, будете пожинати. Це вже так буває. Навіть як я часом пам'ятаю вдома, щось там не послухався, і одного разу десь там чув, як другі сусіди говорять і кажуть до мами, ну що хотіла, то маєш. І я так получив, що це було раз в житті сказано. Більше я такого не казав. Тому що мама старається, а мені не виходить. Так? Я мушу бути послушний, є четверта заповідь, і ми повинні батьків шанувати. І тому є дуже важливо, щоб ви сіяли. А особливо тоді, коли дитина запитається, а що воно таке, а чому так? Тоді все треба кинути і сказати, синочку, доця, сідай, я тобі зараз все розкажу. Це є важливе. Запитати, що було в костьолі, що ксьондз сказав, які пісні ми співали. Мене вдома дуже часто питали, кожну неділю. Так? Яка була пісня на причастя? А який хлопчик тримав підставочку до комунії? А хто дзвонив? Це треба було бути уважним. А в якій одежі ксьондз був? Який колір? Червоний, зелений, білий?
І як я чогось не знав, то мене 7 кілометрів назад відправляли до костьола з села, і йди, послухай службу Божу, і прийдеш, розкажеш. То я навіть знав, скільки гудзиків ксьондз має на сутані, так був уважний. Чому? Тому що це сіяти треба, так? Це потрібно дитині внушати, вона повинна жити цим, ця дитина. Тому сьогодні ми вас підтримуємо молитвою, а ви старайтеся то, що на вашому хрещенні, ви собі запам'ятайте, 13 розділ Матея, це перше Євангелія про сіяча. І якщо дитина колись скаже: мамо, а я не знаю, а я не хочу, а мені не цей, і треба сказати, ми тебе хрестили в тоді, коли Ісус сказав, що ми повинні сіяти, доки я тут на світі, тато і мама, я буду сіяти, а ти повинен проростати, бо інакше розвод, дівча фамілія. Так? Так що бажаємо вам щастя, здоров'ячка, благословіння, щоб ви пам'ятали, що в день хрещення ви отримали справді таку агрономічну роботу і маєте сіяти Царство Боже в діточках. А ми всі будемо дивитись на вас, брати приклад і будемо згадувати своє хрещення, що в нас теж колись в костілі Бог засіяв зерно, і воно повинно прорости, і ми повинні всі до неба потрапити. Тому на закінчення бажаємо всім нам, кохані любі в Христі, щоб так, як ми тут зібрані, нікого нас не забракло в небі, щоб ми всі там колись зустрілися, прославляли Бога і дякували Богу, і нашим батькам, і хресним, і парафіянам за те, що добре зерно сіють в наші серця, а ми проростаємо. Проростаємо, і де би ми не були, чи ми є в костілі, чи в школі, чи в лікарні, чи на автобусній, чи в міліції, чи в адміністрації, чи де би ми не були, ми завжди маємо сіяти Боже Царство. Там, де є Бог, там є мир, любов, злагода, і там є вічність, там не є тільки трошки, там є вічність. І тому до цієї вічності, дай Боже, нам щасливо дійти і нагороду неба отримати. Амен.